Друзі, всім привіт! Е, Свою думку хотів е, висловити по поводу того, чим е, класно мати свої прес-форми. Зараз покажу. От дивіться, от мені потрібно дуже-дуже багато заставних. Перегородки ми повідливали для того, щоб перегородити вулик на два відсіки. А нам потрібно зараз дуже багато заставних. От, наприклад, якщо сто відводків, двісті заставних. Для того, щоб їх залити, у нас є ось такі дві прес-формочки, одна, інша. За день плюс-мінус біля сорока перегородок у мене стабільно є, якщо ми працюємо чисто над оцим, оцими заставними. Прийшов, залив, і в тебе ось така дуже чітка, файна перегородка, заставна, використовуй її як тільки забажаєш. Треба тобі корпуса, треба, ну, там прям термінове розширення, там все стоять на соняшнику чи ще на, на ріпаку на якому. Треба тобі корпуса, взяв прес-формочку, двадцять штук за день спокійно, трьохсотих, сто сорок п'ятих, в принципі, може паралельно заливатися. Все готово, п'ятнадцять хвилин тебе готовий корпус. От, як було це в прошлому році, поясню. От мені потрібно було розширення, я бистренько хлопців кажу, сьогодні відливаємо. Вони відлили, я ввечері поїхав, практично під вечір розкидав і все. І все готово. Не потрібно кучу оцього пилюки, оцього всього, оцих кучу станків е- і всього остального. Ти прийшов, розмішав компонент, залив, через п'ятнадцять хвилин дістав деталь, почистив. Це займає буквально тридцять секунд. Почистив, все, тебе готовий корпус, абсолютно готовий корпус, який ти можеш використовувати. Можна навіть не красити. Перший сезон користуєшся і, в принципі, не потрібно морочити собі голову. Покидав сто сорок п'ять і нічого їм не буде від слова зовсім. Тоді навіть краще ще красити. Тому ось такий плюс, друзі, прес-форм. І це реальний дуже плюс. Тобто е, зараз тримати прес-форму, це дуже зручно. Не потрібно чекати, не потрібно вам від когось залежати, від, там, від якоїсь фірми і так далі. Не потрібно чекати, тому що ну, кожного зрозуміло, що є певна черга. Дістали прес-формочку, от, наприклад, в нашому варіанті, якщо вони стоять, от бачите, там дуже-дуже багато комплектів різних прес-форм. Мені потрібна та прес-форма, я її дістав через, ну, плюс-мінус стабільно, у мене кожного дня може бути двадцять деталей. Тому якось так, друзі. Нагадую, кому потрібні прес-форми, номер телефону в шапці профіля, ссылка на сайт закріплена знизу, всі актуальні ціни там, на позиції всі по ваших розмірах. Також пишіть на Viber, всім відповім на протязі дня. Тому замовляйте.